У мене декілька питань до вас після цього спілкування, яке тільки що тут відбулося. Питання перше. Ви за децентралізацію економічну.
Абсолютно. І не тільки економічно. Я за надання юридично, політично, я за надання сільським громадам, селищним радам, міським громадам, міським головам повноваження ті, які сьогодні виконуються державною владою з Києва. Тобто повноваження по прийняттю рішень для
Зрозуміло. Нюанс ось у чому. Яка для простих людей різниця? Хто буде розпоряджатися їхніми ресурсами, суспільними, чи Київ, чи місцевий голова?
дуже велика різниця. Перше, люди цього голову, вони будуть бачити. Вони йому можуть задавати питання, вони можуть його переобрати, можуть його люструвати. Друге, вони не дадуть можливості працювати в цьому районі всім нечесним підприємцям. Тобто, таким чином буде збільшено кількість робочих місць, і той, хто знаходиться в тіні, вийде на поверхню, тому що він буде платити гроші в місцевий бюджет, місцева громада його буде контролювати, і місцева громада знає сама, де яку дорогу потрібно відремонтувати, скільки треба ліків до лікарні і яка повинна бути заробітна плата.
Ви дуже чудово говорите,
Повинен бути зв'язок,
але є одна велика проблема.
наприклад.
Нездатність людей контролювати. Вони здатні, наші люди, на жаль, сьогодні знайти собі пана і слугувати йому. Якби, я бачу це по мені, по інших районах, люди мовчать, люди не проявляють себе як господарі. І тому відбуваються оці негативні процеси, коли ми бачимо зловживання як центральної влади, так і місцевої. Це не вирішує проблеми. Зокрема, ось той шлях, котрий ви пропонуєте, це дуже мені нагадує те, що говорили на сході нашої України, в Криму. Нам більше повноважень, нам більше економічної свободи. Вони кинулись туди, в ту свободу, і ми отримали сепаратизм. Але то Бог з ним, то ще таке.
В мене жодної впевненості немає, і практика підтверджує, що саме так, що люди не здатні бути господарями, і тому от ця децентралізація приведе до яких розколів, розпадів, але не до наведення порядку.
Я переконаний, що це не так. Тому що я, їжджучи по наших селах, бачу, що хатки стоять вибілені, на подвір'ї порядок, на городі порядок. Тобто я можу сказати одне: нашим людям хтось нав'язав думку про те, що вони не можуть справитися самі з власними проблемами, що вони лузери, я би, ну, таке слово. Але я переконаний, що наші люди дуже розумні, що наші люди дуже прогресивні. І коли в них буде економічна свобода, я не призиваю нікого до сепаратизму. Я кажу, що цей шлях ми разом з людьми повинні пройти. І ми побачимо, як цей механізм запрацює, в тому числі з вашою допомогою, з допомогою журналістів, з допомогою людей на місцях. Ну, якщо, приклад, дві бібліотеки або клуб знаходиться від райцентру за 30 кілометрів, керівника клубом призначають людину із центра. А працює фактично місцева, яка там і була весь час, але в неї немає вищої освіти. Але в клубі є порядок. Хто там повинен працювати? Того, хто прислало керівництво, чи та людина, яка є в селі, податки, які платяться в це село з його заробітної плати? Звісно, ця людина, ну, до неї питань немає. Клуб нормально функціонує. Я впевнений, що якби громада могла це питання вирішувати самостійно,
Тобто, якби в неї свобода для цього була.
або вплинуть, ну як свобода, тобто призначає керівника, там, ну, наприклад, бібліотеки там, чи державного підприємства, призначає голова райдержадміністрації, а не призначає його хтось із Києва. Розумієте? Тобто повинні бути ці люди, які вміють працювати. Ці люди, наші люди.
Дякую. Скажіть, будь ласка, якщо не заважайте, будь ласка,
Я вибачаюся, у нас наступна зустріч по графіку.
Так, так.
я зараз закінчу.
Ми вам дали можливість. 2 хвилини, обіцяєте? У нас наступна
Обіцяю.
Ну, Таня, ні.
зустріч.
Кажіть, так.
Ну так, розумниця помічниця. Скажіть, будь ласка, от децентралізація. Ви її від центрального рівня до місцевого пропонуєте, в тому числі опустити, в тому числі говорите про економічну децентралізацію.
Да.
Скажіть, будь ласка, ну на Заході, в Європі, про котру ви так красиво говорили, дуже поширена така політика демонополізації. Якщо вам поставити питання так, чи готові ви розділити свою фірму, очолювану вами, на окремі фермерські господарства? Отаку економічну децентралізацію здійснити ви готові?
А що нам це дасть?
Те саме, що ви пропонуєте економічну децентралізацію.
Це не те саме.
В чому різниця?
В чому різниця? Тому що я сьогодні плачу частину податків до місцевого бюджету, а частину податків до державного бюджету. І як би мене не дробили, я так і буду платити. Розумієте? А я говорю, щоб всі гроші, які заробляються в громаді, ми не беремо там соціал, хоча теж до цього треба підходити, вони приходять в громаду. Тобто люди, які керівники цієї, ну, громади, це неправильно, сільські голови, да, довірена особа народу, скажімо так, да, вони повинні бачити весь об'єм цих коштів. Вони повинні розуміти, що хтось працює ефективно, хтось, наприклад, на гектар має навантаження податкове 2000 гривень, а хтось 1000. Він ефективно працює чи неефективно? Яку він користь приносить? Тобто ми говоримо, що підприємство – це соціальна складова, да? Так оця соціальна складова, вона заложена в наших податках в тому числі. Розумієте? Ми їх повинні платити чесно, відкрито. Але сільська громада їх не бачить з одного боку, з іншого боку вони розподіляються людиною, яка не знає, які проблеми є у цієї громади.
Дякую. Всі податки чи головна доля на місце, а державний бюджет, що буде загальнодержавний, що буде фінансуватись, зокрема та сама високовартісна Верховна Рада, до котрої ви намагаєтесь обратися, туди теж повинно йти?
Ні, туди у нас же є місто Київ. Там повинна бути.